Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні дивимось таро-прогноз для усіх знаків зодіаку на жовтень 2023 року. І зараз нарешті черга овнів дивитися свій таро-прогноз на жовтень 2023 року. Дивимось ми, як завжди, на чотирьох різних колодах і подивимося, що ж чекає на овнів у жовтні 2023 року. Загадуйте себе, думайте тільки про себе і давайте подивимось, що ж чекає на овнів у жовтні 2023 року. Так, дев'ятка жезлів, карта кульмінації, карта досвіду, карта того, що все ж таки десь вам доведеться вибудувати якусь межу між теперішнім і між минулим. При цьому все ж таки взяти якийсь певний досвід з минулого, але все ж таки відмежуватися. Можливо, до вас все ж таки будуть якісь привіти з минулого, але ви тут будете вистроювати кордон свій, будете встановлювати отаке от пугало, <laughs> так, щоби від себе якось відштовхнути ось це от минуле. Ця карта вказує на те, що ви вже пройшли дуже великий шлях, овни. І тут вам, до речі, далі потрібно буде змінювати своє життя. Тому що взагалі і затемнення, уже ж кармічні вузли також перейшли на вашу вісь, особливо північний вузол, який хороший вузол, так можна сказати, він іде по вашому знаку овни і дає вам колосальну кількість можливостей. А ця карта каже, все ж таки щось потрібно відпустити, щоб прийшло щось нове, але обов'язково досвід з минулого потрібно взяти. Так, що ще чекає на овнів? Ой, карта перевернулася. Подивимося, вона випала, перевернулась, подивимось її. Так, вісімка пентаклі, карта великої кількості роботи, багато проєктів, багато завдань, багато роботи взагалі, багато якихось повсякденних тасків. Нудно точно тут не буде, багато замовлень. Якщо у вас був період застою по клієнтам, то тут у вас купа замовлень, куча задач, які потрібно буде виконати. Можливо, навіть ви захочете попрацювати руками, підключити руки, так, і якось відволіктися на щось, на якусь моторику рук, так, і щось зробити своїми руками. Можливо, це буде якийсь майстер-клас ще окрім вашої основної роботи. Так, давайте подивимося, що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року. Овни.
Імператор, імператор, ось. Тут можете отримувати якісь все ж таки вказівки від свого начальника, або вам тут доведеться проявити якості начальника, якості лідера, тому що це взагалі імператор, це перший знак гороскопу, це овен, це ви. По імператору дуже часто проходять овни, тому особливо, якщо ви чоловік, та й навіть якщо ви дівчина, проявіть свої лідерські якості, не бійтеся бути лідером. Можливо, тут ви будете якось менеджити людей, можливо, у вас є люди підлеглі ваші, або ваші учні, або люди якісь з вашої команди, і вам потрібно тут буде проявити організаторські здібності, проявити, якось всіх організувати, з всіма поспілкуватися і проявитися як імператор. Якщо ви відчуваєте, що це прям зовсім не для вас, ви не хочете проявити свою ініціативу, можливо, і ви дівчина, можливо, у вашому житті, або ви хлопець, і також у вашому житті з'явиться партнер, який також може бути овном по гороскопу, або взагалі людина, яка може бути старша за вас по віком, яка при владі, яка має авторитет певний. Ось, і ця людина з'явиться у вашому житті. До речі, ну, карта імператора, це, знаєте, хороша карта, завжди всі хочуть, щоб випала вона їм, знаєте, от імператор, імператор, щоб всім випав партнер імператор. Можливо, тут, до речі, також у вас начальник зміниться, можливо, ви переходите з відділу в відділ, і у вашому житті з'являється новий начальник, ви починаєте співпрацювати з новою, наприклад, компанією. Ну, цікаво тут так. Давайте, що ще чекає овнів у жовтні 2023 року. Овни, так, це у мене таро повсякденної відьмочки колода. Овни. Король кубків. Ох, скільки біля вас чоловіків, скільки біля вас хлопців. Це у нас чоловік стихії води, може бути рак, риби або скорпіончик. Ось, сам по собі чоловік може бути таким чуйним, чутливим. У вас до нього можуть бути почуття, у нього до вас тут можуть бути почуття, але в будь-якому разі тут буде з ним спілкування. Це ще дуже часто проходить по цій карті як лікар, або людина, яка може вас вислухати, може вас підтримати, можливо, це якийсь психолог, а можливо, це якийсь як цілитель, знахар, можливо, хтось буде ходити до людини, яка буде, знаєте, як, ну, психолог, як лікар душі, ось, але в будь-якому разі, так, хочу ще більше деталей. Ох, карта випала.
Десятка кубків, прекрасна карта, сімейна карта, карта затишку, карта емоційного комфорту, карта кульмінації. Хтось тут дійсно буде проводити час з рідними, з сім'єю, хтось у когось у парі, так, хтось у парі з цим королем кубків, королем кубків рак, риби, скорпіон, і у вас нарешті буде якась гармонія у стосунках. Або ж, наприклад, ви з психологом будете пропрацьовувати якісь питання ваші з минулого і які стосуватимуться вашої сім'ї. Але в будь-якому разі дуже хороша комбінація карт. Чомусь мені здається, що це буде шанс якось провести час, можливо, з сім'єю, або з сім'єю, якщо у вас є тільки, наприклад, ваш хлопець або партнер, і ви така, як міні-маленька сім'я, і ви все ж таки проведете разом час, можливо, у вас є домашній улюбленець, ви його візьмете, поїдете десь на природу, або за місто, або в гори, або десь до водички, поки дозволяє погода, навіть просто так, ну, вже не купатися, але просто відпочити. Так, що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року? Овни мої. Карта світ, а тут це справи з іноземцями, розширення ваших кордонів, може бути подорож, може бути багато онлайну, можливо, тут ви побачитеся, до вас хтось приїде за кордону, або ви до когось за кордон їдете побачитися, можливо, ви отримуєте якусь звістку з-за кордону, важливо якесь повідомлення, або тут, можливо, йде навіть воз'єднання сім'ї, можливо, ви десь були тимчасово переміщені особою, або ви за кордоном, або ви взагалі живете за кордоном, і ви, це може бути також ваш батько або брат, і ви побачитеся з людиною, з якою довгий час не могли побачитися. Так, вже взяла колоду, хочу ще одну карту з цієї колоди. Що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року? Овни. А тут все ж таки місяць, карта страхів, карта ілюзій, карта все ж таки якоїсь невизначеності. Я думаю, що тут ви все ж таки будете говорити про закордон, ви будете глобалізувати, розширювати свої кордони, розширювати свої масштаби, але все ж таки ще не повністю визначитися з якимись своїми планами. Можливо, ви тут тільки поїдете на деякий час за кордон, і ви зараз думаєте, чи, наприклад, переїжджати мені, чи не переїжджати. І тут ще чіткого плану у вас нема. Тут ще якось дуже багато є планів, є багато ілюзій, є якась неясність, так, куди мені йти далі, що мені робити. Але я знаю, от, Овни, у вас дуже хороша інтуїція, все одно. Ви інколи випереджаєте свою інтуїцію, ви інколи так відчуваєте, так, перший якийсь вогонь всередині, і ви вже побігли, зробили, а потім подумали. Але все ж таки ви тут інтуїтивно відчуєте, куди і що вам рухатися, але все одно хочеться ще. І наступна у нас з вами колода, ось така от колода «Темний маєток». Дуже мені вона подобається, вона з ілюстраціями Тіма Бьортона, хто дивиться, хто любить. Мені дуже подобається дивитися, особливо у жовтні і у листопаді, так на початку грудня, у таку от пору. Так, давайте подивимося, що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року. Король Пентаклі. Дивіться, скільки біля вас тут чоловіків. І імператор, і король кубків, і король Пентаклі. Ви тут просто, якщо ви дівчина, там навіть якщо ви хлопець, ви будете користуватися популярністю у чоловічої половини. Так, король Пентаклі – це у нас людина земної стихії. Це у нас може бути телець, діва або козиріг. І у вас може бути взаємодія з цією людиною. Король Пентаклі – це людина стабільна, людина, яка розуміється на фінансах, на фінансових справах, людина, яка може вам допомогти в чомусь, може допомогти вам, порадити вам дещо, проконсультувати вас, тому що ви тут ще, от коли ви в місяцеві, в луні, так би мовити, в незнанні, то тут до короля Пентаклів ви дійсно можете прийти за якоюсь порадою. Це людина така з більш стабільними, такими більш раціональними поглядами на життя. Так, давайте ще подивимось, що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року. Овни мої. Вісімка жезлів. Все ж таки тут буде багато подій, багато новин. От знаєте, по цій карті несеться, по цій карті буде нестися. Можливо, тут буде активна переписка, активне спілкування з цим королем Пентаклі. Можливо, буде взагалі якісь новини будете отримувати від нього. Це може бути і переписка, і листування, і новини про цю людину. Взагалі якісь активності. Це, можливо, приїзд цієї людини, або ви, наприклад, поїдете, запросять вас у гості, або це взагалі ця людина приїде до вас в гості, але багато якихось переміщень, багато справ, і знаєте, по цій карті ви точно знаєте мету, заради чого це все робиться, і навіть якщо там якоїсь такої нема мети, як кінцева от ціль, так, фініш якийсь, то просто ви будете насолоджуватися і навіть процесом. Але точно тут дуже багато спілкування цього місяця у вас, овни. Так, що ще чекає на овнів?
У жовтні 2023 року. Овни. Сонце, буде вам можливість, овни, проявити себе. Ось, можливо, тут стане ясна ситуація з оцим от юнаком, або все ж таки у вас було, ви у нас овни, ви дуже гарячі, у вас, наприклад, було декілька претендентів, наприклад, на ваше серце, і тут ви вже визначитеся, з ким ви хочете проводити більше часу, з ким у вас цікавіше йде спілкування, з ким вам комфортніше, наприклад. Але однозначно тут уже стане ясно. І у вас буде шанс проявити себе, і взагалі побачити все при світлі. Тому що тут, да, після місяця наступає сонце, і після темряви, знаєте, найтемніший час завжди перед світанком. От якщо ви ще відчуваєте, що щось незрозуміло, щось таке якесь твориться, тим паче ще затемнення йдуть по вашій осі, навіть вони там в Терезах, так будуть, затемнення в Терезах буде в опозиції до вас, тому що Терези – це знак напроти вас, овни. І все одно після затемнень я вам обіцяю, просто ви вже можете це відчувати, що ніби щось змінюється, ніби змінюються енергії, і ви не до кінця розумієте, що це робиться, що це вам дає, що це несеться. А тут якраз таки уже по проходженню цих затемнень ви вже зможете зрозуміти, в яку сторону ви рухаєтеся, в яку подієву сторону ви рухаєтеся і до чого ви йдете, і для вас уже все стане ясно, тому що зараз поки ще події так вже формуються, у когось вони ще тільки зароджуються, у когось вже формуються, в залежності від особливості натальної карти. До речі, приходьте до мене на особисті консультації, хто хоче. Ось, але ви обов'язково уже, я думаю, під кінець місяця, на початку листопада, ви точно вже будете розуміти, що вам дали ці затемнення і що це сталося. Так, давайте ще подивимось. Ця колода, до речі, заряджена на Париж. <laughs> Я пам'ятаю, я її брала з собою у поїздку в Париж і дуже багато там на ній робила розкладів, і з тих пір вона мені нагадує завжди Париж. Так, давайте подивимося, що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року. Овни мої. Королева Пентаклі, прекрасна карта, означає і фінансовий дохід, і ваш взагалі добробут. Прекрасна карта для того, щоб оновити гардероб, щоб б'юті штучки всякі робити. У нас ще ж Венера у нас була ретроградною, а зараз у нас Венера уже директна, і Меркурій директний, і можна робити всякі якісь б'юті процедури. До речі, ще Венера йде по знаці Діва, так що також ви будете доволі прискіпливими до якості процедур, які ви робите, але всі вони, я думаю, тут будуть на краще. Ось, але взагалі карта, коли захочеться виряжатися, захочеться наряжатися, можливо, дійсно тут така сукня, можливо, ви собі змайструєте або десь придбаєте нову сукню. Вам захочеться вийти, наприклад, десь у світ, у люди, на якийсь захід, в театр, на виставку якусь, але вам захочеться, можливо, на свято якесь, але вам захочеться просто десь продемонструвати свою красу, свій успіх, побути в центрі уваги. Ви, овни, у нас дуже яскраві, ви це любите. Так, давайте ще подивимося, що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року. Овни. Трійка пентаклі, а це у нас карта, коли у вас буде багато роботи. Коли у вас буде і багато і роботи, і навчання, і демонстрації своїх вмінь. Можливо, тут дійсно ви будете демонструвати своє вміння публіці. Можливо, ви щось намалювали або зробили якийсь проєкт, і ви несете його в світ, ви демонструєте його світу, ви покажете його світу. І знаєте, по цій карті ще часто люди будуть вас оцінювати. Це карта навчання, карта іспиту, але я впевнена, що тут вас оцінять по заслугам, вас тут оцінять і ви отримаєте просто купу аплодисментів і визнання, тому що взагалі оця робота, велика кількість роботи, і тут у нас була вісімка пентаклі. Взагалі всі карти говорять про якийсь кар'єрний успіх і про те, що ви будете багато чим зайняті. Якщо ви, наприклад, надаєте якісь послуги, то ваші послуги будуть потрібні людям. І взагалі тут ви в цілому цього місяця дуже потрібні людям. Тут і хлопці у вас потребують, і начальник, і потребують ваші підлеглі, якщо вони є, вас потребують, і ви й собі хочете час приділити. Але мені здається, можливо, тут у вас є якась своя справа, чи бренд одягу, чи, можливо, флористичний бренд, чи ви там якісь тортики робите, чи ви запускаєте якусь свою продукцію виробництва, і тут ви вже отримуєте результати, і ви продемонструєте. Можливо, це якийсь буде міні-показ, або, наприклад, якась фотосесія. Можливо, ви проходили якийсь курс, і ви зараз просто захищаєтеся, робите якийсь іспит, або, наприклад, ви готувалися дуже довго до запуску чогось, і зараз це все нарешті запускається. Ну, дуже-дуже цікаво, овни. Напишіть мені, будь ласка, що там у вас, мені надзвичайно цікаво. Так, що ще чекає на овнів? Ще вам наостанок одну карту. Так, що ще чекає на овнів у жовтні 2023 року. Овни.
Точно вам буде з чого повибирати. Тут у нас семірка пентаклі. Прислухайтеся до себе, не кваптеся з вибором. Все ж таки ретельно підходьте до підготовки, ретельно готуйтеся, ретельно обирайте, якщо ви тут дійсно щось обираєте, готуєте якусь презентацію, готуйтеся до неї. Слухайте себе, старайтеся чути себе. До речі, по цій карті можуть проходити якісь віщі сни, прислухайтеся до якогось свого внутрішнього чуття, до своїх снів прислухайтеся, тому що тут у вас буде вибір і важливо його зробити правильно, важливо його зробити вірно. Овни, мої любі, мої чарівні, мої вогняні, мої пристрасні. Я з вами, я з вами, я з вами всім серцем, я з вами душею. Мені дуже цікаво, я знаю, що у вас зараз дуже багато подій відбувається, оскільки затемнення, так, йдуть по вашій осі, кармічні вузли йдуть по вашій осі. Я знаю, бо я скорпіон, і минулого року затемнення йшли по моїй осі. Я знаю, скільки подій неймовірних відбувається, наскільки все змінюється. Хочеться вас підтримати, хочеться бути поруч з вами, хочеться проходити з вами цей шлях. Ставтеся до цього дійсно як до пригоди, як до шляху, і знайте, що увесь цей досвід, усе це тільки-тільки на краще. З вами була я, ваша Олічка. До нових зустрічей і до нових розкладів. Па-па!